Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Олсо Т В.
Ви на каналі Олсо Сьогодні ми знову знімаємо разом.
А зараз ми будемо вчитися робити п'ять трюків з спінером.
Перший трюк.
Потрібно протримати спінер, який крутиться, на одному пальці.
Давай попробуємо?
Давай, тільки ти перша.
Добре.
Тепер я пробую.
Тебе довше.
Пробуй.
Ну, блін.
О, не виходить. Ура! В мене вийшло!
Я попробую на цьому пальці. Ну, блін, а тебе виходить, мене ні.
Зараховується. Другий трюк.
Потрібно протримати спінер на носі, але тепер ти перша.
Добре.
Клас, тебе з першого разу вийшло.
Вийшло. Клас. Давай ще раз пробуй.
Ура!
Прокрутився, значить вийшло. Все, зараховується.
Третій трюк.
Потрібно перекидати спінер, який крутиться, з руки в руку.
Але тепер я перша почну.
Давай.
Ще раз. Блін.
Ой.
Давайте я покажу. Йой.
Так, давайте ще раз. О, в мене вийшло. У мене він крутиться. Крутиться, в мене вийшло. О, нас двох вийшло, значить це теж зараховує.
Ура! Угу.
Четвертий трюк.
Потрібно прокрутити спінер на локті.
Давайте тепер я перша почну.
Добре.
Розкручую спіннер і...
Кладемо на локоть. Крутиться, крутиться.
Майже, але дуже легко крутиться. Давай тепер ти попробуй.
Тепер я. Розкрутили, розкрутили. Блін.
Не виходить.
Ага. Три.
В мене вийшло, в мене ще ні.
Ура! Але дуже легенько крутиться.
Є, в мене вийшло.
Тебе сильніше крутиться.
І в мене сильно крутиться.
Ага.
Це знову у нас зараховує.
П'ятий і останній трюк.
Прокрутити спіннер на олівці або на ручці, але у нас це буде олівець.
Тепер я перша.
Давай.
Розкручуємо спінер. Раз. І підставляємо олівець або ручку.
У тебе щось зупиняється. Тепер я пробую.
Все, в мене вийшло. Ну, прокрутився ж. Тебе теж трошки покрутився.
Угу.
Все, це зараховуємо.
Зараз ми хочемо розказати вам один секрет.
Ми перед цим відео тренувалися робити ці всі трюки.
Ми починали знімати відео, але в нас нічого не виходило.
Але ви тренуйтеся і не втрачайте надії, і у вас обов'язково все вийде. Ми дуже надіємося, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то поставте лайк та підпишіться на канал.
На сьогодні це все. До зустрічі!
Всім пока!